Мабуть, уже всі бачили корейські тіктоки з цим бісквітом, але чи знаєте ви рецепт? Відділяю жовтки від білків. Борошно, какао та крохмаль об'єдную та просіюю. Додаю гарячу олію та перемішую. Тепер жовтки. Відразу після їх додавання маса звернеться, це нормально. В три-чотири прийоми додаю молоко. Кожного разу перемішую до однорідності. Після додавання усього молока маса знову стає рідкою. До білків додаю сіль та лимонну кислоту і починаю збивати. Поступово додаю цукор і збиваю до м'яких піків. В три прийоми додаю білки до шоколадної маси. Кожного разу обережно перемішую. Виливаю тісто у форму, розрівнюю та посипаю термостабільним шоколадом. Випікаю в духовці на водяній бані. Незвично – так, смачно – дуже.